Як відбувається формування субкультур і трендів?
Колись емо, готи і панки. Зараз квадробери, анімешники та кіберпанки. Субкультури змінюються, але бажання самовиражатись і бути в колі своїх ніколи не зникне. Нумо розбиратися, що таке ці субкультури.
Та невже?
Уявіть величезну бульбашку під назвою «культура». Вона складається зі звичок, традицій, цінностей, музики, стилю одягу та ще багатьох чинників. Та якщо певна група людей має відмінні від більшості інтереси, вона формує свою окрему міні-бульбашку. Це і є субкультура, і їх може бути безліч.
У такому вигляді, як ми їх бачимо зараз, субкультури виникли ще у вісімнадцятому столітті. На вулицях Англії з'явилися вишукані, елегантні і з бездоганним почуттям стилю денді. Та субкультури – це не лише про одяг, хоча зараз за ним дуже легко впізнати, хто є хто. Передусім, люди об'єднуються на підставі спільних цінностей, уподобань і поглядів на життя.
Якщо дуже коротко, то субкультура хіпі пропагує світ без війни, любов до природи, мінімалістичний та екологічний спосіб життя. Готи люблять темну естетику, цікавляться містикою і слухають готичний рок. А панки бунтують проти масової культури, саме тому в їхньому образі є шипи, ірокези та порваний одяг, і проти системи й установлених правил.
Ці субкультури були мега популярні у другій половині двадцятого століття. Звісно, вони нікуди не зникли, але їм на зміну прийшли нові. Ганбатте, каваї і хасіру – слова, які точно знають анімешники. А тепер і ви! Анімешники обожнюють японську поп-культуру, а особливо аніме та мангу.
Конічіва. Аніме – це японські мультфільми з характерним для них візуальним стилем, великі очі, яскраві кольори та деталізовані пейзажі. А манга – це японські чорно-білі комікси.
Арігато, душніло! Дивитись і читати – це, звісно, захопливо, але анімешники вийшли на ще крутіший рівень. Вони почали переодягатися в персонажів з улюблених історій і навіть переймати їхню поведінку. Це називають косплей. Щоб зробити такі костюми, справді треба заморочитися. І якщо вам на секундочку стало сумно, бо, ну, це, мабуть, десь у Японії, а в нас хіба так одягаються, то є хороші новини. Одягаються! Ще як! У двадцять четвертому році у Києві вперше провели фестиваль поп-культури «Фанкон».
Фанкон – це масштабний захід із презентаціями, майстер-класами, конкурсами, на якому збираються шанувальники різних субкультур.
А наш «Фанкон» – це місце, де тусуються всі українські супергерої та супергероїні. Закортіло теж відвідати. Ми залишимо посилання на сайт фестивалю в описі.
І ще одна субкультура, учасники якої люблять переодягатися в костюми – квадробери. Тільки тут уже не герої аніме, а тварини. Квадробери не лише вдягають маски, рукавиці налапники, хвіст, а й імітують поведінку тварин.
Вони займаються квадробікою. Це різновид спорту, автором якого є японець Кенічі Іто. Він навіть поставив світовий рекорд із бігу на чотирьох кінцівках – сто метрів за п'ятнадцять із лишком секунд. Він розповів, що на це заняття його надихнули мавпи.
Тому квадробери багато тренуються, щоб так само прудко бігати, стрибати через перешкоди і виконувати різні трюки. Для цього потрібна неабияка витривалість і координація рухів.
Квадробіка справді тримає тіло в тонусі. Але мушу зазначити, що як у будь-якому спорті тут теж є ризик травм, тому перед заняттям краще добряче розім'ятися.
Розім'ятись і не соромитися. До квадроберів ставляться по-різному, подекуди й негативно. Бо що це він як жаба скаче? Але насамперед це фан, а ще заняття спортом, про які часто нагадують дорослі. І якщо хтось таки буде закочувати очі, показуйте їм цю фотку. У кожного покоління свої розваги. То що, досі хочете спробувати? Тоді потренуйтеся в стилі Animal Flow. Ми залишимо кілька посилань в описі. Що стрімкіше розвиваються технології, то актуальнішою стає субкультура кіберпанків. Загалом кіберпанк як жанр виник у вісімдесятих роках двадцятого століття із книжок, де йшлося про футуристичне майбутнє, нафаршироване новітніми технологіями, кіберімплантами, віртуальними світами і штучним інтелектом.
І це все вигадали, коли про чат джі пі ті ще й згадок не було.
Потім ці сюжети підхопила і кіноіндустрія. Атмосфера кіберпанку – це похмуре, брудне дощове місто з височезними хмарочосами, яскраві неонові вивіски, віддзеркалені в калюжах, автомобілі, що літають, і інші високотехнологічні штучки. Зовні кіберпанки підтримують цей футуристичний вайб, одягають чорні та неонові кольори, дзеркальні окуляри і технологічні девайси, на кшталт навушників чи масок. Привіт, ковіде! І, до речі, вони теж відвідують фанкони. Але захоплення кіберпанком проявляється не лише в стильних луках. Деякі кіберпанки глибоко цікавляться технологіями, програмуванням і навіть хакерством. Залученість до певної субкультури допомагає знайти друзів і дає відчуття причетності до чогось більшого, що дуже приємно. Таке саме відчуття можна зловити, якщо повторювати тренди та челенджі у соцмережах. Хоча вони не такі сталі, як субкультури. Навпаки, тренди як вихор вриваються в наше життя, закручують, а потім бац і зникають. І так по колу, поки не з'явиться новий. Звісно, більшість трендів і челенджів у мережі безневинні, як от танці в Тіктоці.
Єдині, хто страждають, це ваші рідні, які змушені слухати один і той самий трек, поки ви вчите рухи. Адже коли навіть українська олімпійська чемпіонка і наші воїни виконують танець Дедпула, устояти неможливо. Але іноді популярності набирають челенджі, які можуть завдати вам шкоди, чи взагалі, на жаль, мати смертельні наслідки.
Я впевнена, що глядачі колайдера не поведуться на таке, та все ж трішки подушню. Якщо ви натрапили на відео, яке спонукає вас завдати шкоди собі чи іншим, піти в заборонене місце чи зробити ще щось підозріле, то краще проігноруйте його.
А ще буде топово, якщо повідомите про це відео у підтримку соцмережі перед тим, як свайпнути далі. Ніякі мільйони лайків і переглядів не варті того, щоб ризикувати здоров'ям і життям. Еге ж? А ось відео від Колайдера заслуговує на ваш лайк і коментар. Напишіть, яка субкультура вам сподобалася найбільше і чи хотіли б ви приєднатися до однієї з них.